Курси валют на 10 вересня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні середа, 10 вересня, і ми традиційно з вами, щоб обговорити останні новини на фінансовому ринку. Минуло вже майже півтижня, і час розібратися, які тенденції сформувалися на валютному ринку. Це як перевірити, чи не забули ви щось важливе вдома перед тим, як вирушити на роботу. Маленька звичка, яка може зберегти ваш час і нерви. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. На сьогодні офіційні курси валют такі: американський долар – 41 гривня 12 копійок, євро – 48 гривень 29 копійок, британський фунт – 55 гривень 76 копійок, польський злотий – 11 гривень 34 копійки і молдовський лей – 2 гривні 47 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій, але реалії ринку можуть суттєво відрізнятися. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Тут ситуація трохи танцює і є більш динамічною. Американський долар коливається в межах 41 гривня 20 копійок, 41 гривня 28 копійок. Євро можна придбати за 48 гривень 40, 48 гривень 55 копійок. Британський фунт торгується від 55 гривень 20 копійок до 55 гривень 70 копійок. Польський злотий – 11 гривень 25, 11 гривень 35 копійок і молдовський лей – 2 гривні 45, 2 гривні 55 копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними і ринковими курсами. І це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Наприклад, ринковий курс долара та євро сьогодні показує невелике зростання, що може свідчити про підвищений попит на ці валюти. З іншого боку, фунт залишається відносно стабільним, без різких коливань. Польський злотий і молдовський лей також демонструють стійкість. Загалом, ринок сьогодні досить спокійний. Проте важливо пам'ятати, що навіть у ці дні на курси можуть вплинути несподівані новини. Це може бути що завгодно – від політичних рішень до важливих економічних звітів з-за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. Пам'ятайте, що безготівкові і готівкові курси також завжди мають свою різницю. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем.
Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, я можу порадити агрегатор bestchange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Це партнерське посилання. Але пам'ятайте, вибір завжди за вами. Дякую, що були зо мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.